Всім доброї суботи. Знову я тут, на кладовищі, у наших хлопчиків, у наших тут і дівчата. Ви знаєте, чому я зараз зробила вімкнення? До вас що хочу звернутися. Любі мої, коли ви буваєте в церкві, коли ви просите за свою родину, попросіть, щоб Бог дав оцим ангелам, щоб Бог їх прийняв, щоб у них все там було краще, ніж в цьому житті. Тому що те, що ми живемо, да, життя тяжке, життя тяжке. Але те, що ми живемо, ми повинні бути завдячні оцим хлопцям, що лежать тут, і ще сотні тисяч, які лежать по території кладовищ нашої України. І ще сотні тисяч тим, хто лежить просто в полі. І до кого навіть мама не може прийти, тому що вони безвісті пропавші. Помоліться за них і поставте свічку. Будьте просто людьми, які пам'ятають, цінують і поважають те, що ці люди віддали своє життя за всіх нас. Господи, помилуй.